Останній рік мого професійного зростання привів мене до того, що я зацікавився темами книговидання та літератури. І хоч я не вважаю себе книжковим задротом, але я намагаюсь глибше розібратись у цих питаннях, і часто все, що пов'язане з книжками, стає темами для моїх студентських робіт. Так є і з цим відео, в якому ми розглянемо тему дитячої патріотичної літератури. І так як я вперше працюю із темою дитячої літератури, то намагатимусь якомога більш об'єктивно розглянути питання того, чи справді збільшилася на книжковому ринку дитячої книги патріотичного спрямування і чому її варто купувати. Але розберімося, що я маю на увазі під терміном «дитяча література патріотичного спрямування». На мою думку, це будь-яка література, як художня, так і нонфікшн, яка так чи інакше торкається України, її історії, культури, вірувань, традицій та інших особливостей нашої держави. Також я зараховую під цей термін ті книжки, які розповідають дітям про нинішню війну та обставини, в яких вони проживають. А підкоригувала моє визначення дитяча українська письменниця Ольга Русіна.
Ну, чесно кажучи, я би не сказала, що саме в такому звучанні цей термін зараз, ну, в професійній спільноті, зокрема, часто вживається. Ну, тобто багато говорять про книжки про війну, зрозуміло, бо їх просто більше з'явилося, особливо з початком повномасштабної війни. Але мені здається, що такі теми найкраще, ну, і війни, і загалом якихось таких розповідей про Україну і поширення знань про, ну, країну, в якій ми всі живемо, і про наше місце в цій країні, в цьому суспільстві. Ці всі теми найкраще працюють не тоді, коли ми їх маркуємо, як, знаєш, патріотичну літературу, і воно десь постійно на цій поличці є, а тоді, коли ці теми природнім чином прописані в дуже-дуже різних книжках, в яких можуть бути інші дотичні теми. І якраз тоді у такому вигляді з дітьми найкраще це говорити, тоді вони найкраще це сприймають. Бо така, знаєш, патріотична література, яка в лоб, ну, типу, зараз я вам напишу книжку про Україну, воно навряд чи буде, ну, знаєш, навряд чи воно буде ефективним навіть, ну, в плані комунікації з дітьми, коли ти хочеш це розказати.
А для того, щоб перевірити, чи стало більше під час вторгнення дитячих патріотичних книжок, я подався у центр Києва. Там я відвідав кілька книгарень і опитав їхніх працівників та працівниць. А побував я ось де. Книгарня «Сенс» на Хрещатику, книгарня «Буква» на вулиці Богдана Хмельницького та книгарня «Віват» на вулиці Петра Сагайдачного. Консультанти всюди однозначно ствердили, що дитячих патріотичних книжок точно стало більше після початку вторгнення. Але яку частину вони займають серед загального сегмента дитячої літератури? За словами книгарів, це приблизно 15% від усіх дитячих книг. А що про збільшення дитячої патріотичної літератури кажуть самі видавці? Тут я звернувся за коментарем до видавництва «Віват». На жаль, у видавництві не змогли дати мені статистичну інформацію, як в книгарнях. Але при цьому також зазначили, що патріотичної дитячої літератури стало більше. Хоча є нюанс.
Дитячі книжки з'являються, бо це нині актуально, як розповідати дітям про складні речі, про втрати, про війну та пояснити важливі аспекти історії, культури та цінностей своєї нації. Але разом із тим це не стало супертрендом, бо у дітей і надалі має залишатися дитинство. Тому є багато книжок про звичайні речі, про професії, про літачки, пригоди, розповідають у Віват. Український дитячий письменник Іван Андрусяк зазначає, що його колеги працюють із темою війни ще з 2014 року. Але до 24 лютого 2022 року вони це робили доволі обережно, намацуючи підходи. Після ж початку повномасштабного вторгнення цей досвід увірвався в кожну українську душу, і нині ми бачимо, як для дітей виходять книжки про війну і не тільки. Для наочності можна повивчати сайти провідних українських книжкових мереж, на яких з'явилися цілі відповідні розділи подібної літератури. Так, у книгарні «Є» є розділи «Книги про війну для дітей» і «Книги про рідний край для дітей». А в найбільшої онлайн-книгарні в Україні Якабу, хоч і нема подібної градації, але книжки патріотичного спрямування можна знайти в розділах «Книги з історії для дітей» та рідше в книгах про дорослішання для дітей. Виділяти конкретні патріотичні тексти я не бачу сенсу, адже їх доволі багато і мій потенційний список буде дуже суб'єктивним. Втім, я б хотів згадати деяких авторів, дитячі патріотичні книжки яких ви можете знайти в інтернеті або ж на полицях українських книгарень. Це, до прикладу, Катерина Єгорушкіна, Володимир Чернишенко, Тетяна Стус, Іван Андрусяк, Галина Ткачук, Сашко Дерманський. Про історію для дітей пишуть Ганна Булгакова, Інна Ковалишина, Ірина Тараненко. Про українську міфологію можна почитати у книгах Дари Корній. І це далеко не вичерпний список тих, хто пише дитячу патріотичну літературу. Окремо також варто виділити письменників військових, які, попри свою роботу, знаходять натхнення писати для дітей. Це Віталій Запека, Валерій Пузік, Сергій Гридін, Павло Матюша та інші. А більше про дитячу патріотичну літературу я поспілкувався уже з відомою вам Ольгою Русіною.
Насправді в дитячій літературі довший час було так, от я пам'ятаю, ще з 2014 року в дорослій літературі тексти про цю війну стали з'являтися швидше. В дитячій літературі довго такого не було. Там було от, там, в 14-му, 15-му, 16-му роках, там було буквально декілька книжок, які, ну, одразу можна було назвати у відповідь на питання там, книжок про війну. І тут співпало кілька чинників, що ці тексти вже про війну на Донбасі почали якось напрацьовуватися і з'являтися якраз уже у 20-му, 21-му, 22-му році. Ну, тут теж треба врахувати, що 20-й рік – це такий трошки провал чуть-чуть в книговиданні, бо був ковід, якби був застій такий загальний.
От тоді вони починають з'являтися, починається повномасштабна війна, природньо люди починають ще більше про це теж писати і пояснювати дітям. І перший рік повномасштабної війни буквально кожна зустріч з дітьми — це було пояснення їм, там, чому війна, чому вони на нас напали, що тепер робити і так далі. Ну, тобто був цей дуже великий запит. І зараз дуже з'являється дуже багато цих книжок. Ну, по-перше, передусім ніхто з нас не готувався до того, що ми будемо жити в повномасштабній війні, що, ну, якби станеться те, що станеться, і це щось, до чого неможливо бути готовим з одного боку. З іншого боку, батьки самі перебувають в стресовій ситуації, вони часто не знають, що робити, як реагувати. І, відповідно, мені здається, що книжки про війну для дітей тут можуть стати таким, з одного боку, класним допоміжним засобом для батьків, які ну, ці книжки трошечки переберуть на себе цю роль. Якщо це добре написана книга, вона трошки теж прояснить дитині, що відбувається. А друга річ, теж такі книжки можуть стати таким місточком між батьками і дітьми, мені здається, такою першою сходинкою до розмови, особливо якщо це спільне читання, і, наприклад, батьки хочуть все-таки поговорити про те, що відбувається, але не знають, як почати, то завжди можна почати з якоїсь історії, з спільного читання книжки, і потім цю історію розбирати.
Отже, ми бачимо, що тенденція зі збільшення дитячої патріотичної літератури існує. Втім, такі книжки точно не є більшістю серед загальної тематичної канви. Тож, чи варто купувати патріотичні книжки своїм дітям? Звичайно, книжкова полиця вашої дитини не має складатись на 100% із книжок про війну. Втім, і такі книжки, і інші книжки патріотичного спрямування повинні бути у культурному просторі нашого молодшого покоління. Адже вони навчають дітей історії та культури України. Вони знайомлять дітей із тими реаліями, в яких ми нині живемо. Також не варто забувати, що патріотичні книжки – це доволі широкий спектр літератури. Тож не обов'язково в назві книги має бути слово «війна» чи «Україна», щоб вона могла допомогти вам виховати вашу дитину як свідомого громадянина.